Мораторій на перевірки бізнесу буде працювати бездоганно, так сказала Свириденко. Нещодавно Кабінет міністрів затвердив план реалізації рішення Ради національної безпеки та оборони про мораторій на безпідставні перевірки та втручання у роботу бізнесу. Серед іншого, доручив Держрегуляторній службі та міністерствам протягом місяця подати пропозиції щодо дерегуляції та скорочення зайвих дозволів. Свириденко в ефірі національного телемарафону, коментуючи перший тиждень роботи нового уряду, зазначила, що мораторій на перевірки бізнесу буде працювати бездоганно. Також Свириденко нагадала, що уряд наразі почав аудит всіх бюрократичних процедур, додатково до того, що раніше вже було скасовано. І щось було вже ліквідовано, переведено в цифру, тобто інші регуляторні дозволи теж будуть якось ліквідовувати. Як ви думаєте, невже припиняться корупційні перевірки бізнесу? Невже вести бізнес в Україні стане легше завдяки Свириденко? Пишіть в коментарях.